Всім салют на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити відео стосовно тест-драйву двох пилок, дружби і бензопили Урал. Значить, бензопила Урал вісімдесят шостого року, а дружба у мене вже перше відео з неї почалося, вона дві тисячі третього року. Буду почергово пиляти спочатку дружбою, потім Уралом. Про свої відчуття стосовно що краще і чому б я віддав перевагу, я зроблю в кінці відео. Думаю, буде цікаво. Якщо сподобається, думаю, поставити мені лайки. Ну ось, починаємо ми з дружби. Значить, бачок я влив що і в Урал, і в дружбу, пів літри бензину. Подивимося, скажімо, скільки на що вистачить.
Значить, відео стосовно дружби ми вже зняли. Зараз будемо знімати стосовно нашого Урала. Як я вже казав, ми влили в бачок і дружби, і Урал. По бутилочці по нуль п'ять, по пів літри бензина. В кінці подивимося, хто з них більше жрет. Ну, зараз будемо заводити.
Все. Закінчили ми пиляти дрова пилками, почергово дружбою та Урал. Сам тест, саме порівняння заздалегідь, воно було, скажімо так, умовне, тому що той, хто знає, що таке Урал і що таке дружба, розуміє, що результат вже був спрогнозований наперед, що Урал у нас буде лідером. Але я хотів відчути контраст особисто і мав таку можливість зняти, скажімо так, такий тест. Е, скажу зразу, відмітю, що дружба у нас була трохи не в рівних умовах, у зв'язку з тим, що на ланцюг на шині на ній тупий. Це я вже потім побачив, коли почав пиляти, будете бачити це на відео, що воно постійно застрягає. Для того, щоб нормально здійснювати розпил, потрібно було давати двигуну е- змогу, скажімо так, розвинути оберти для того, щоб він міг нормально пиляти. Хотів відчути контраст у зв'язку з тим, що перше моє відео, яке з'явилося на каналі, було присвячене саме цій пилці. Вона з'явилася в мене перша, це дружба дві тисячі третього року, як я вже казав. Потім у мене з'явився Урал. І все почалося знову. Скажімо, серце завоював він моє відразу, як я почав ним працювати. В даному тесті лідером е, являється Урал, і перевагу віддаю йому я. Значить, коли ти ним пиляєш, є відчуття, що в тебе є ще значний запас потужності. Ти можеш, скажімо так, дати більше газу, і він блискавично розвиває обороти, які є потужними і продуктивними. Єдиний мінус даного апарату — це те, що він споживає значну кількість пального порівняно з дружбою. Але, але за рахунок його потужності і продуктивності кількість виконаної роботи в два рази більше, ніж дружбою. Тому перевагу віддаю йому. І з ним трохи краще і легше в зв'язку з тим, що він легше, ніж дружба, тобто не таке навантаження йде на спину. Так що, якщо вам сподобалося відео, вибачайте за те, що <laughs> деякі нюанси, скажімо так, були не продумані, тому що пиляти і самому без допомоги оператора трохи важко. Поставте лайки, підписуйтесь на мій канал, далі щось буде цікавіше і пропонуйте якісь, можливо, ідеї, задавайте питання.
Ну, ось що ми попиляли. Скажімо, таку кількість дров.